Усім привіт! Це канал Boxing Review, і сьогодні такі новини боксу. А перед переглядом відео прошу вас лише поставити лайк і підписатися на канал. Отримуй ще більше емоцій від улюбленого спорту разом із ігровою платформою Favbet. Поринь у всесвіт боксу разом з Favbet. Друзі, як ми знаємо, наприкінці цього тижня нас чекає справжній марафон великих боїв. І з географічної точки зору він буде виглядати від Лас-Вегаса до самої Японії. І головна інтрига – чи станемо ми свідками нових апсетів. Тож почнемо з коротеньких анонсів цих інтригуючих протистоянь. І так, найгучніший бій тижня. Зірковий мексиканець Сауль Канело Альварес вийде в ринг проти не менш зіркового представника США Теренса Кроуфорда. Їх бій пройде у ніч з суботи на неділю, 14 вересня за східноєвропейським часом на Allegiant Arena в Лас-Вегасі, штат Невада, США. На кону абсолютне чемпіонство у суперсередній вазі, яким наразі володіє мексиканець. Це не просто бій, це історичний поєдинок. Канело – символ вагової стабільності. Кроуфорд – геній, який підкорює нові дивізіони. Для американця це шанс увійти в історію як перший чоловік в епоху чотирьох поясів, що став абсолютом у трьох категоріях. Але чи витримає він фізичний пресинг мексиканця? Мій прогноз як автора каналу – перемога Канела рішенням суддів. Наступний гучний бій тижня – японський монстр Наоя Іноуе проти титулованого узбецького боксера Муроджона Ахмадалієва. Їх бій пройде вдень у неділю 14 вересня за східноєвропейським часом на IG Arena в Нагої, Японія. На кону абсолютне чемпіонство у другій найлегшій вазі. Нагадаємо, Іноуе – справжній вбивця, який методично розносить усіх суперників. Але Ахмадалієв – це, мабуть, його найнебезпечніший виклик. Блискуча техніка, футворк і тактична гнучкість. Саме узбек має найбільші шанси влаштувати апсет у цьому дивізіоні. Але мій прогноз – Іноуе за очками або ж пізня зупинка. Йдемо далі. Добре нам відомий по бою проти Сергія Дерев'янченка французький боксер Крістіан Мбілі зійдеться у рингу проти непереможеного бійця з Гватемали Лестера Мартінеса. Бій пройде у Лас-Вегасі на розігріві у Канело Кроуфорд. На кону тимчасовий пояс WBC у суперсередній вазі. Звісно, це не найгучніші імена, але бій може стати шедевром для фанатів чистого боксу. Обидва бійці агресивні, технічні і вибухові. Цей поєдинок може вкрасти шоу. Ставлю на Мбілі достроково у другій половині бою.
Ще один, вважаю, гучний і цікавий поєдинок, перш за все для українських вболівальників, це бій реванш нашого співвітчизника Сергія Богачука зі своїм минулим кривдником зі США Брендоном Адамсом. Він також пройде в ранньому карді шоу Канело Альварес Теренс Кроуфорд. На кону репутація українця. Для Богачука це неймовірний ризик. Він б'ється з єдиним суперником, який уже зміг його нокаутувати. Але Сергій, боєць у стилі олдскул, готовий до найважчих викликів. Перемога може відкрити двері до великих івентів, а поразка зруйнувати все. Мій прогноз – перемога Богачука за очками одноголосним рішенням суддів. 14 вересня в японській Нагої в андеркарді бою Іноуе Ахмадалієв відбудеться поєдинок місцевого бійця Йошікі Такеї та мексиканця Крістіана Медіни Хіменеса. На кону титул WBO у найлегшій вазі, що належить японцю. Це буде чисто стилістичний поєдинок. Швидкий і темповий Медіна проти контратакуючого снайпера Такеї. Якщо все складеться, ми можемо побачити один із найяскравіших боїв осені. Стосовно прогнозу, то скоріш за все Медіна забере бій за очками і стане новим чемпіоном дивізіону. Щодо інших подій тижня. Реванш британця Льюїса Крокера та ірландця Педі Донована. Цього разу вони будуть битися за вакантний титул IBF у напівсередній вазі, який звільнив Джарон Еніс, прийнявши рішення піднятись у вищу вагу. Їх бій пройде 13 вересня на арені Віндзор Парк у Белфасті. Також у рамках вечора боксу Канело Кроуфорд вийдуть в ринг два представника Ірландії – молоді леви Калум Волш і Фернандо Варгас молодший. Перед цим помірюються силами супертяж з Казахстану Іван Дичко та відомий нам американець Джермейн Франклін. Для Дичко це буде справжнім тестом після серії прохідних суперників. Що ж, попереду нас чекає спекотний вікенд, який цілком може змінити розстановку сил у кількох дивізіонах одразу. Чи підтвердять фаворити свій статус, чи ми станемо свідками великих сенсацій? А хто, на вашу думку, з фаворитів цього тижня загубить корону? Чи зможе Кроуфорд створити історію? А може, Ахмадалієв стане першим, хто приборкає монстра Іноуе? Пишіть ваші думки під відео. Ось такі були новини на сьогодні. А з вами був канал Boxing Review. Ставте палець вгору, якщо вам сподобалось це відео. Адже кожен лайк, комент або репост – це велика підтримка для мого каналу. А хто не встиг підписатися, обов'язково підписуйтесь на канал і тисніть дзвіночок, щоб не пропускати нові випуски зі світу боксу. Дякую за перегляд. Будемо на зв'язку.